Так, сьогодні у нас на обзорі навушники Sven Up, зараз прочитаю, 525 МВ. Сьогодні я їх купив, вони недорогі. Не поняв за скільки, за 400 гривень. От я зараз розпакую. От бачимо, от такі у нас наушники з мікрофоном. Ой, ага. Отак цей мікрофон крутиться. Ага. Зараз я бачу, що мало світла не хватає. Думаю, так вам видно. Так. Отут бачимо розмір, який можна більший, можна менший. Ось тут видно написано назву. Так, де це я загубив? Ага. Тут у нас така інструкція руководителя пользователем. Так. Одна штука, одна штука, так. Так. І отут у нас гарантія. Так. І тепер приступимо до самих наушників. Бачимо, є це мікрофон, а оце навушники. Зелений мікрофон. Зелені навушники, розовий мікрофон. Так, відкриваємо. От, бачимо. Зараз я не можу протестувати, бо немає наразі комп'ютера. О, отакий у нас роз'єм. Дивимось на кабель. Угу. Отут регулювати Думаю, бачите, що тут колесо, воно регулює динамік. Так, ну, мікрофон. Ой, цей наушники. А ну, сам, ого. Ну, хороші. Скоро буду знімати прямі ефіри. І не знаю, коли я свій прямий ефір зніму. Ого. Це я поламав чи що? Все воно так і має бути. А, це воно крутиться. Це хороші наушники. Ой. Да. От такі. І отакі у нас наушники Sven. Зараз я.